Якщо вхід в твій будинок або квартиру розташовані у південно-західній частині житла, то це тобі підказка від будинку про те, що тобі твій будинок говорить: слухай, досить вже сидіти у своїй мушлі. Вже час виходити з неї, проявлятися. Можливо, тобі потрібно нарешті, щоб у тебе з'явилися нові клієнти, якісь продажі, або щоб ти зміг себе реалізувати як особистість, тобі потрібно виходити в люди. Тобто проявлятися. Можливо, тобі потрібно створити якийсь свій сайт, можливо, блог, можливо, вести YouTube чи Instagram, чи ще щось. Ось для цього ти опинився саме в цьому житлі і саме з таким входом.